Вітаю вас! В грі існують перки, які ви отримаєте тільки якщо виконаєте певні умови. В мене вже є декілька з них. Перший для алхімії – це лаборант. Отримати можна, коли ви зварите зілля двадцять разів. Вплив зілля та алкоголю триватиме довше, а ваші можливі похмілля будуть трохи коротшими. Ще трохи про алхімію. Якщо ви візьмете звичайний перк «Секрет матерії», він буде додавати вам додатково зілля. Тоді ви втратите можливість отримати інший перк «Секрет рівноваги», який додає можливість робити помилки. Обов'язково візьміть раніше «Секрет секретів» для того, щоб виготовляти покращені зілля Генрі, так і називаються. Уміння виживання має захований перк «Опір». Ви потратили багато часу на травництво, ви проповзли крізь багато шипів, незліченна кропива та різні отруйні трави пройшли крізь ваші руки. Ваша життєва сила постійно зросла на два. Потрібно зібрати двісті раз кропиву або беладонну. Кропиву легше знайти. Злодійство має захований перк «Липкі пальці». Якщо ви успішно вкрадете будь-який предмет у людини, вам додасть, завжди по-різному, до одного гроша. Або якщо грабувати мертвого, знайдете більше грошей. Щоб отримати цей перк, потрібно вкрасти на десять тисяч грошей. Це Генрі в базовій комплектації. Просто щоб показати, що цих перків спочатку нема. Два з цих перків, які належать алхімії лаборант та виживанню опір, можна отримати на початку гри. Для цього все є поруч в Тросковиці. Рослини на огороді біля дому аптекаря.
Put some clothes on. You can't just go walking about like this.
Рвіть скільки є, нічого за це не буде. У аптекаря також є інгредієнти, які можна купити. Поруч алхімічний верстат, де все це можна зварити. Трави можна висушити в сушилці. Візьміть ще книгу з рецептом артемізії. Для артемізії нема полині, а зараз покажу, де вона росте. Також покажу поруч, де росте трохи беладонни та кропиви. У мене на каналі є ще два відео з захованими перками для меча та для коня. Вони окремі.
Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, прошу вас поставити лайк, можливо, написати коментар та підписатися на мій канал. Це дуже надихає. Дивіться українське. До побачення.